Розмовляючи. Ти, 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 ми всі ву, ми личні коти. Гавана, Савана, Корніш, Піксі Боб. Це назви, знаєте, тих котів таких, всяких, яких серед них нема. Бурміла, Британець, Кімрис, Девон Рекс, Бомбейський, Персидський, Табі, Оцикет, Норвезький, Лаперн, Петербов і Бобтейл, Мейнкун, Сноушу, Абісінка, Корат. Так, а ну поможи мені. Добре, класно. Ну, ви йдіть, давайте я читаю, а ви тут. Ще раз. Ти, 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 ми всі бу, миличні коти, Гавана, Савана, Корніш, Піксі Боб, Бурміла, Британець, Кімрис, Девон Рекс, Бомбейський, Персидський, Табі, Оцикет, Норвезький, Лаперн, Петербов і Бобтейл, Мейнкун, Сноушу, Абісінка, Корат. Повірили, так? Не знайдете ніяк. Де ж ті породу, чому їх катма не варто шукати, бо їх тут нема. Коли коти ми звичайні, ми зовсім нормальні, індивідуальні, грайливі, практичні, демократичні, оптимістичні, гей-гоп! А далі, якби ми з вами ще трошки порепетирували, коти стають такими шерегами 6 по 6. Позаду мальки, але вони потім проходять скрізь і так сідають. Да, знаєш, всі так і опиняються на першому місці. І вони так танцюють, що це просто щось неймовірне. Можемо відкласти це до наступного разу.
До наступного разу.